Вифлеємі син Господній, як людина народився, з пастухами йду до нього, та не просто подивитись, а від всього серця свого, як цареві поклонитись. Подарунка я не маю, бо як інші не багатий, а тому йому бажаю в подарунок серце дати. Амінь.
Амінь.
Народився Божий син, як зірки сіяли, із небесних верховин пісня залунала. Освітилися поля близько Віфлеєму, дивні, радісні слова розбудили землю. Урочисті голоси ангели крилаті добру вістку принесли пастухам на варті про народження Христа людям на спасіння. І ознака є свята, немовля на сіні. Пісня славила Творця, мир землі звіщала, добру волю у серця благодать послала. Амінь.
Амінь.
Бог не спить, усе він бачить, хто сміється, а хто плаче. Мамою з таткою не хрюха, смика котика за ухо, видно все йому із неба, тільки ніде правда діти любить Бог посрочних діток. Новий рік приніс сніги, все прикрасив навкруги. Ми підемо крок за кроком, будемо всіх вітати з Новим роком!
Молодець.
Сніжинки на будівлі, на ялинки, на дороги, на поля, біла, біла вся земля.
З Різдвом Христовим я всіх вітаю. Христос родився, Христос родився, Син Божий із неба у світ явився. Христос родився у Віфлеємі, щоб грішні люди були спасені, щоб царював у душах спокій, летіла слава йому високо. Христос родився, я радію, прихід святкує цара Месію. Йому хваління я заспіваю, хай щира пісня Христа прославить.
Амінь.
Мы пришли Христа прославить, а вас праздником поздравить.
Дякую.
Но внутри вас что-то ждет, что вам точно понравится. Но просто так я не могу уже просто дать эти подарки. Вам нужно будет мне помогти в этом. Поэтому я хочу сейчас попросить нас здесь с правой стороны. Пожалуйста, передаем, молодцы. И быстренько разрываем, разрываем, давай, давай. И снова передаем дальше подарочек. Молодцы, давай.
Передаем дальше подарочек следующему человеку, передаем дальше, передаем дальше подарочек.
Нічної пори вартували отари свою.
Не лякайтесь! Ось я благовіщу радісну новину, яка сталась для всіх людей. Господь народився в Віфлеємі Спаситель, Господь, в цей день. І ось вам звістка: дитинча в Віфлеємі знайдете в яслях.
Ходім до Віфлеєму і побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь.
Чекай, Хацоре, як же ми підемо? Нам нікого залишити свою отару. Ми ж не можемо залишити тисячу овець.
Послухай мене, сам Господь потурбується про це. Уяви собі, яка прекрасна ніч народження Спасителя світу.
Ну, Хацоре, я ж не сліпий і не глухий. Я бачив, як мільйони ангели сповіщали про це. Але як ми можемо піти серед ночі і будемо ходити від хати і до хати? І взагалі, що це за дивна ознака? Спаситель народжений в яслях. Ми ж не будемо ходити серед ночі від хати до хати і будемо турбувати людей. Що люди про нас подумають?
Друже мій, невже тебе не схвилювала ця подія? Невже не радіє твоє серце? Адже наша земля так довго на це чекала, наші діди та прадіди.
Ваші вітання, вельмишановний Авімелех, але й ви прийміть від нас наші запрошення, будьте нашим гостем, будь ласка.
Хочу поділитися з вами своїм відкриттям. Я впевнений, що ви будете ним вражені.
Нам достатньо твоїх слів, поважний наш Авімелех, адже за твоїми словами стоїть великі знання та мудрість.
Кожне ваше відкриття.
Якби не побачив на власні очі, ні за що б не повірив.
Ми жалкуємо, що не взяли жодного подарунка, адже ми так спішили побачити царя над царями, що навіть забули взяти щось із собою.
Але ми можемо подарувати йому хвалу і наші серця, які переповнені подякою і любов'ю до нашого Господа за Спасителя світу і нашого Спасителя.
Baby Jesus, pa-rum-pam-pam-pam. I am a poor boy too, pa-rum-pam-pam-pam. I have no gift to bring, pa-rum-pam-pam-pam. That's fit to give the king, pa-rum-pam-pam-pam, rum-pam-pam-pam, rum-pam-pam-pam. Shall I play for you, pa-rum-pam-pam-pam, on my drum?
Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart.